У Сумському районі в ніч на 24 червня внаслідок російського удару загинуло три людини – чоловік, жінка і восьмирічний хлопчик. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, близько півночі російські військові масово атакували село у Верхньосироватській громаді ударними безпілотниками. Також Григоров уточнив, що загиблі люди з різних родин, всі вони жили на одній вулиці. До нашого ефіру доєднується Олег Стрілка, речник головного управління ДСНС України в Сумській області. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю студії, вітаю, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, що долучилися. Також повідомили в поліції, що про 6 поранених, серед яких троє дітей. Пане Олеже, розкажіть про наслідки цієї російської атаки. Чим били російські сили?
Повірте, дуже страшна ніч була. Приїхали туди на місце влучання, вся вулиця у вогні. Це був центр села, прилетіло туди до 10 шахедів, і з однієї і з іншої сторони вулиці палали житлові будинки, були розбиті вщент, працювали ми одночасно за 6 різними адресами, але найстрашніше було це шукати людей під завалами. В одному будинку знаходилось 4 людей. Для того, аби їх дістати, потрібно було розібрати величезні бетонні конструкції. Спочатку ми вирішили залучити кран наш спеціальний, але хлопці, які були на місці, наші рятувальники, змогли оці всі уламки самостійно, використовуючи спеціальний інструмент, демонтувати. І як результат спочатку дістали бабусю, вона обнімала свою внучку з-під цих завалів, залишились живими. В іншій частині цього будинку під завалами знаходилась мама, яка накрила собою свого сина. Маму дістали живою. На превеликий жаль, хлопчик не вижив. Його вже діставали мертвим з-під завалів. Паралельно проводили гасіння пожежі, як я вам нагадав, одразу працювали за 6 різними адресами. Палало одночасно близько 15 будівель. Періодично була загроза повторних ударів, тому призупиняли роботи, і коли ситуація нормалізовувалася, знову приступали до гасіння. І такі роботи безперервно тривали орієнтовно до 6 години ранку. Як результат, всі осередки горіння ліквідовано, але потрібно розуміти, що дуже величезні масштаби, дуже великі збитки, дуже великі руйнування. І зараз засідає відповідна комісія, яка вже прийматиме рішення, як в подальшому правильно працювати над тим, аби ліквідувати оці всі наслідки. Знову ж таки, нагадаю вашу інформацію, що в результаті цієї страшної атаки 3 людини загинули, серед них одна дитина. Також 6 громадян отримали різного роду травми. Серед травмованих також троє дітей.
Пане Олеже, ви згадали так про 6 годину ранку, про те, що чи правильно ми розуміємо, що вже завершені усі пошуково-рятувальні роботи, що вже всі завали, скажімо так, вже всі розібрані?
Безумовно, залучили одразу достатню кількість і особового складу, і нашої відповідної техніки. Працювало близько 30 рятувальників, близько 10 одиниць техніки. Тому в перші хвилини, так як ми це й робимо завжди, це проводили пошукові рятувальні роботи. Людей під завалами немає. Але дуже величезні руйнування, тому потрібно, якщо буде така необхідність, і якщо залучатимуть наш особовий склад, ми будемо проводити саме відновлені роботи. Тобто потрібно буде все розбирати, допомагати людям потрапляти в їхні помешкання для того, аби вони знайшли документи і ті речі, які вціліли.
Пане Олеже, ще коротко, якщо можна, буквально на хвилину. Ви кажете про те, що це була атака шахедами. Ми так розуміємо, що через наближеність до російських військ це дуже швидко відбувається і часу у людей практично немає кудись заховатися. От що ви можете просто порадити, коли там тривога лунає, ми розуміємо, що там може цілий день лунати тривога, але як убезпечити себе?
Ну, знаєте, цей населений пункт, він не дуже близько знаходиться від кордону з Росією. І зараз в такій ситуації, як опинилися жителі цього селища, може опинитися будь-який житель нашої держави. Тому, ну, як ви бачите, єдиний спосіб – це укриття. Іншого не дано.
Пане Олеже,
Але
Максимум це... Так.
зв'язок, на жаль, та переривається. Дякуємо вам, пане Олеже, дуже. Та розуміємо, якими можуть бути руйнівними. Ви це описали наслідки від російських атак шахедами. Дякуємо, що долучилися. Олег Стрілка, речник головного управління ДСНС України у Сумській області, розказав про останню атаку російських сил, яка відбулася цієї ночі.